Всім привіт! Якщо ви бажаєте навчитися збирати кубік Рубіка, то мій відеоурок саме для вас. Завдяки цій методиці ви навчитеся збирати кубік Рубік за 2 або 3 хвилини, знаючи всього 3 формули та кілька простих правил. Отже, які етапи збирання кубіка Рубіка вам доведеться освоїти? Спочатку вам необхідно без використання формул навчитися збирати хрестик одну сторону. А далі будуть формули, завдяки яким ви будете збирати другий шар, хрестик на протилежній стороні та переміщувати 4 кубики, які залишили. Далі докладніше про кожен з цих етапів. Отже, коли у вас повністю розібраний кубик, вам потрібно поставити ціль, з якої сторони ви будете його збирати. Давайте почнемо з білої. Ви вибираєте центральний кубик і добудовуєте до нього хрестик. Ось так. Ви поставили одну синю. Далі повертаєте ось ці два шари, щоб вони збігалися по кольору. Ось цей кубик з ось цим. І ви дивитесь, наприклад, кубик білий, оранжевий. Він повинен бути тут, з цієї сторони. Ви його і ставите. Ось так. Далі знову повертаєте, щоб збігались по кольорах. З цієї сторони повинен бути білий, червоний. Він у нас ось тут. Ставимо його. І в нас лишається кубик білий-зелений. Шукаємо його. Ось тут він. Повертаємо. І в нас є хрестик. Далі вам необхідно доставити кутові кубики. Як це зробити? Шукаємо будь-який кутовий кубик, який вам подобається. Наприклад, білий, червоний, зелений. І підставляйте його під своє гніздо, де він повинен бути. Ось так. І ви дивитесь, як його повернути. Повертайте таким чином, щоб поставити двоє білих кубиків в ряд. Ось так. Відхиляєте і ставите його. Подібні операції ви будете виконувати з іншими кубиками. Ось так виглядає правильно зібраний хрестик. Тобто кольори у цих середніх кубиків відповідають кольорам центральних кубиків. Ось тут оранжевий, оранжевий, білий, білий, зелений, зелений. І так повинно бути з усіх сторін. Ось так виглядає правильно зібрана сторона. Тобто з усіх сторін кубики формують ряд одного кольору, який співпадає по кольору з центральним кубиком іншої сторони. Давайте розберемо все ж таки базові прийоми, як ставити кутові кубики. Тобто першим ділом ви повертаєте кубик під своє гніздо, де він повинен бути. Дивіться по кольорах кубика, щоб він був там, де треба. І ставите. Є два варіанти: на 4 ходи і на 3. Варіант на 4 ходи. Повертаєте білого кубика до білих, ось так. Відхиляєте в бік Повертаєте і знову повертаєте. Ось так. І варіант на 3 кубики. Ви повертаєте ось цю сторону з ним, повернули, поставили кубики в ряд і повернули назад. Краще вивчити і на 3, і на 4, тому що вони є складовими більш складніших формул, які вам потрібні. Отже, нам не важливо, чи білий кубик дивиться на вас, чи він дивиться в сторону. Аналогічно попередньому випадку ви також збираєте кубик, використовуючи формулу за 4 або за 3 ходи. Але проблеми може викликати те, що кубик дивиться вниз. Тоді ви не зможете його поставити, використовуючи формулу на 3 або формулу на 4. Він не ставиться. Тоді що робите? Робите формулу на 3, але не ставите білі до білих, а повертаєте на один хід далі, ось так. Повертаєте кубик під своє гніздо і виконуєте формулу на 3 або на 4 ходи. Далі вчимося збирати хрестика. Якщо кубик знаходиться ось так під стороною, можна повернути кубик в бік, опустити два кубики, зробити ряд з трьох і повернути. Ось так. Якщо кубик знаходиться в ось такому положенні збоку, то ви також не хвилюйтеся, зберіть один ряд три кубики, відсуньте ось цей ряд середній в бік, зберіть два ряди і добудуйте сторону. І такий варіант, якщо біла частина кубика знаходиться внизу. Тоді ви відхиляєте ось ці дві бокові сторони, повертаєте кубик на 180 градусів, ось так. Для збирання другого шару вам необхідно дві формули, точніше два різних варіанти однієї формули. І все. Просто вивчіть її і застосовуйте. Отже, щоб зібрати другий шар, ви шукаєте сторону протилежну стороні, яку ви збирали. Якщо ми збирали білу сторону, протилежна буде жовта сторона. І шукаєте у третьому шарі будь-який кубик, так, щоб він був без жовтого кольору. От, наприклад, синій, червоний. Ви його повертаєте відносно площин і формуєте букву Т. Далі ви дивитесь, куди його потрібно повернути. Якщо повертаєте його вправо, то необхідно повернути сторону вліво і опустити ліву сторону.
Потім назад повертаєте, ще раз повертаєте назад. Далі повертаєте за годинниковою стрілкою від себе, проти годинникової стрілки, до себе. Як ви бачите, кубик стоїть на своєму місці. Наступний варіант цієї формули. Якщо кубик необхідно повернути вправо, то ви нижню сторону повертаєте вліво, праву сторону до себе, нижню вбік, праву від себе. Повертаєте проти годинника, від себе, за годинником, до себе. І так ви зберете повністю другий шар. Для збирання хрестика на протилежній стороні вам знадобиться лише одна формула. Те, як ви її будете застосовувати, вимагатиме від вас певної практики. Тобто тренуйтеся і дивіться, що виходить і як краще переміщувати. На цьому не будемо зосереджувати увагу, я вам покажу лише головні моменти. Отже, у вас вже є сторона і два шари. Далі повертаєте кубика, і вам необхідно зробити хрестик з чотирьох бокових кубиків, які є. Ви повертаєте третій шар і орієнтуєте кольори кубиків з кольорами площин. Ось так. Синій до синьої площини. Повертайте, поки вони, хоча б двоє з них, не стануть на свої місця. Ось тут, наприклад, зелений на своєму місці і червоний. Вам байдуже, чи він правильно стоїть, чи неправильно, важливо, щоб кубики були на своїх місцях. У будь-якому разі кубики можуть стояти ось так або ось так. Щоб поміняти кубики, необхідно використовувати спеціальну формулу на 8 ходів. При виконанні цієї формули кубики будуть мінятися відносно верхнього лівого шару. Тобто ось ці два будуть мінятися, а ці два не мінятися. Отже, робимо саму формулу. Праву сторону від себе, верхню за годинником, праву до себе, верхню проти годинника, праву до себе, передню сторону за годинником, праву від себе, передню проти годинника. Ось цю формулу необхідно виконувати багато разів для того, щоб переміщувати кубики і щоб вони всі стали правильними. Отже, як ви бачите, всі кубики стоять на своїх місцях, але ці двоє з неправильною орієнтацією. Щоб вони здобули правильну орієнтацію, їх необхідно двічі поміняти між собою. Отже, як це виглядає? Беремо синій кубик в праву руку і виконуємо формулу. Далі знову берете синій кубик, не площину, а кубик, і виконуєте.
Ну, ось такий принцип збирання хрестика. Далі будуть складніші ситуації, але я думаю, ви розберетесь. Отже, останній етап з переміщенням 4 кубиків вимагатиме від вас залучення вашої пам'яті та розуміння закономірностей переміщення самих кубиків і те, якої ж орієнтації ці кубики. Давайте розберемо, як переміщуються кубики та у яких станах вони можуть бути. Після того, як ви зібрали хрестик, у вас залишається 4 кубики. Для того, щоб їх переміщувати, необхідно виконувати спеціальну формулу на 14 ходів. Перш ніж виконувати формулу, вам необхідно вивчити, як же ж кубики будуть переміщатися, коли ви її виконуєте. Нижній лівий кубик не буде переміщатися при виконанні цієї формули. Лівий верхній кубик буде переміщуватися горизонтально, тобто ось так. Хрестик буде на своєму місці, а він переміститься ось так. Верхній правий кубик переміститься вертикально, тобто ось так. А нижній правий кубик переміститься діагонально, тобто протилежно і горизонтальному, і вертикальному. Ось так. Це дуже важливо для складання кубика з 7 позицій, про які ми поговоримо далі. Отже, сама формула є складніший варіант на 14 ходів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Але на 14 ходів, напевно, для вас дуже важко і не відразу ви запам'ятаєте. Тому для зручності її можна розбити на дві половинки, одну з яких ви вже знаєте. Отже, виконуємо перші 7 ходів. До себе, проти годинника, від себе, за годинником, від себе, так і так. Повертаємо кубика. У вас виходить ось така штука. Тобто вам необхідно знову складати букву Т. Ось так трошки простіше, і можете на перших порах так виконувати. Отже, в яких станах можуть бути 4 останні кутові кубики? Кубик одиничка, він правильно. Кубик двіючка. Жовтий колір дивиться на вас. Тобто, щоб зробити його правильним, необхідно один раз перемістити його по діагоналі.
І кубик трієчка. Жовтий колір дивиться в бік. Щоб зробити його правильним, необхідно його перемістити два рази по діагоналі. Після того, як вивчили саму формулу і зрозуміли, як переміщуються кубики, вам необхідно вийти на будь-яку з семи позицій, тобто коли всі кубики стоять на своїх місцях, але з різною орієнтацією, і далі застосовувати специфічні правила. Тобто ви дивитесь, наприклад, синій, оранжевий, жовтий кубик. Ви його можете перемістити горизонтально сюди. Тобто ставити його в таке положення, щоб він був у лівому верхньому куткові. І виконуєте формулу. Повертайте. Поти. І ви бачите, цей кубик на своєму місці, але неправильної орієнтації. Нас хвилює, щоб він був на своєму місці. Далі переміщуєте інші кубики, вже він нерухомо. Кубики ще не на своїх місцях, ви їх знову переміщуєте, поки вони не стануть на свої місця. Повернули. Отже, ви дивитеся, всі кубики на своїх місцях, але вони неправильної орієнтації. Позиція номер 1. У вас є дві одинички, одна двієчка і одна трієчка. Щоб зібрати з цієї позиції, необхідно 4 рази перемістити двієчка по діагоналі і один раз не переміщувати. Вперед. Запам'ятовуємо синій, жовтий, червоний. По діагоналі. Тобто ставимо у нижній правий куток її і виконуємо формулу. Ще раз переміщуємо.
І фінальний етап, не переміщуємо кубика. Все. Отже, позиція номер 2. У вас дві одинички, одна двієчка і одна трієчка. Дивляться в один бік. Для того, щоб зібрати з цієї позиції, вам необхідно двієчку перемістити три рази по діагоналі, один раз не переміщувати, потім ще раз по діагоналі. Погнали! Зелений, червоний, жовтий. По діагоналі. Ще раз його по діагоналі. І третій раз. Не переміщуємо його. І останній раз по діагоналі. Отже, позиція номер 3. У вас два кубики одинички і одна двієчка, одна трієчка. Для того, щоб зібрати з цієї позиції, вам необхідно трієчку перемістити один раз по вертикалі, три рази по горизонталі, один раз не переміщувати. Виконуємо спочатку по вертикалі. Тепер переміщуйте по горизонталі.
І не переміщуйте. Кубик готовий. Отже, позиція номер 4. У вас є один кубик одиничка та три кубики двіючки. Щоб скласти з цієї формули, вам необхідно або 6 разів одиничку переміщувати по діагоналі, це дуже втомливо, або виконувати формулу для збирання хрестика, яку ви знаєте, але так, щоб одиничка у вас був у правому верхньому куткові. Виконуємо. Так само, як ви збираєте хрестика. Дивитеся знову. Знову одиничка у вас у правому верхньому куткові. І останній раз. Все. Позиція номер 5. У вас є один кубик одиничка і три кубики тріючки. Для того, щоб скласти з цієї позиції, вам необхідно 4 рази одиничку повернути горизонтально. Знову ставимо одиничку у лівий верхній кут і виконуємо формулу. Знову ставимо і виконуємо. І останній раз. Отже, позиція номер 6. У вас є дві двіючки по сусідству, дві тріючки також по сусідству. Коли ви поставите кубика таким чином, щоб ви бачили дві жовті частини, ви лівого кубика переміщуєте два рази по діагоналі, один раз не переміщуєте. Виконуємо зелений, оранжевий, жовтий.
Два рази по діагоналі ви його перемістили, тепер два рази не переміщуйте. Отже, це позиція номер 7. У вас є дві двієчки, які по діагоналі одна від одної, і дві трієчки, які також по діагоналі одна від одної. Тут дуже просто. Необхідно двічку повернути два рази по горизонталі, один раз по діагоналі і один раз нерухомо. Вперед. Ставимо у лівий верхній кут і виконуємо формулу. Ще раз переміщуємо наш кубик по горизонталі. Далі переміщуємо його по діагоналі. І не переміщуємо його, тобто ставимо у лівий нижній кут. Ура, кубик зібрано. Ну ось, ваші старання закінчилися, і ви, я сподіваюся, в найближчому часі навчитеся збирати кубік Рубіка.